Всім хочеться про осінь чути вірші та слухати мелодію дощу і жити тихо в теплій щастя ніші, а я ж ніяк війну не відпущу. Не можу жити так, як і раніше, не можу бачити в буденному життя. В думках моїх щодня стає тісніше, від болю вже немає укриття, і не сховатись від самої себе в ілюзіях про звичне, про просте, бо десь в окопах серед лісу й степу стоять на смерть за чисте і святе, виборюють свободу, кров гаряча, і кожна мить по лезу на ножах. Земля сльозами вбитих тихо плаче, як можна пережити весь цей жах? Думки всі там, де воїни, де поле, де бій за нас, за волю й за добро, де ллється кров за наші з вами долі, реве та стогне не лише Дніпро. Так дні й летять від віри до зневіри, від відчаю до миті забуття. Та ми є люди, не бездушні звірі, і з нами правда, Бог та майбуття.